Вдова українського льотчика Катерина Лисенко звернулася до президента із пропозицією присвоїти звання Героя України посмертно її загиблому чоловікові Євгену Лисенку. 27-річний льотчик загинув 9 березня у повітряному бою над Житомирщиною, прийнявши авіаудар ворога на себе.
Як там люди перейнялись, коли збили його літак над Новопілля і Окілок, це населені пункти там в Житомирі. Бо вони казали, ми бачили той бій, ми бачили, як летіли ракети, що він був один, а їх було багато. Це був нерівний бій, це було зрозуміло, що там шансів один на мільйон. Зірвався літак в небі, розлетівся по всьому полю, там на гектари вони допомагали. І він сказав, я попрошу фермерів не розпочинати посівні роботи, щоб знайти речі чоловіка вашого.
Після 7 місяців від дня смерті захисника жінка вперше повернулася до квартири у Луцьку, де останні 2 роки мешкала разом із чоловіком та дітьми.
Просто заходиш, висить там кітель його, льотна форма. Здається, він ще курсантом на ній літав, якраз як на мігах вони почали виліт, оце він на ній літав. Він в ній був на весіллі. Весільна це фотографія в нас. Він був в формі. Я так хотіла. В нас фотограф тоді так здивувався, каже, боже, це так круто, коли військовий в формі, і на нас тоді всі так в парку дивились, знаєте, бо ми так виділялись.
Катерина та Євген познайомилися, ще будучи студентами, через соцмережу. Вона із Полтавщини, навчалася у Кропивницькому на курсі цивільної авіації. Планувала стати стюардесою. Він із Черкащини, навчався у Харкові, із молодших класів школи казав, що стане льотчиком.
Ми жили в батьках в містах інших, навчались в містах інших. І вже подалі ми з ним, коли разом жили, то ми теж в багатьох містах жили. Я вибрала його професію, його підтримувати, знаєте. Бо я вважала, що він до цього йшов все своє життя. Якщо вибирати між сім'єю і роботою, я вибрала сім'ю.
На третьому курсі Євген обрав винищувальну авіацію.
Вибрав кримську частину, вони з Крима вийшли, це 204-та бригада тактичної авіації Бельбек. Вони дуже довго, до 2014-го базувались в Бельбеку. Вони тоді вийшли з Крима і в Миколаєві їм надали місце. Майор, командир ескадрильї, і він був інструктором. Він вже навчав лейтенантів 20 років. Да. Він, знаєте, в нього так швидко, я кажу, Жень, ти так швидко все робиш, всі допуска, всі оці медалі, все. Кажу, ну, ти як от спішиш жити. Кажу, ну не спіши, давай спокійно.
2 роки тому Євгена остаточно перевели служити до Луцька. Цей час Катерина називає найстабільнішим для родини, бо чоловік постійно був біля сім'ї. Пригадує, що лише за місяць до повномасштабної війни заступив на посилені чергування. Востаннє свого Євгена вона бачила 24 лютого.
Дзвінок о 3-й годині ночі.
Він встає, він підривається, він речі ніякі не зібрав. Хоча їм казали зібрати речі. А Женя просто, щоб нас не лякати, він не збирав нічого. Я його поцілувала, обняла. Вийшов, сідає в машину, і він завжди в вікно дивиться. Навіть коли я не дивлюсь, він дивиться в вікно.
І що, не глянув?
Ні, не глянув. Потім чую, їх підняли в небо. Я чую гул літаків. І все, зрозуміло, що він кудись полетів, і це ненормально. Вже в 5 ранку я просто пішла на кухню і стояла біля вікна, і по аеродрому почали бахкати, і просто я зрозуміла, що їм дали команду швидко летіти, відвести ці літаки.
Євген з тих пір увесь час був на зв'язку, розповідає Катерина. Телефонував дуже часто, хоча й на кілька хвилин. Востаннє 9 березня.
Він написав: «Не хвилюйся, я тебе люблю». Це було останнє його смс. І такий, знаєте, знак був теж дивний, бо ввечері Лізуня щось показує так на ліжко і каже: «Ма, там тато сидить». Я кажу: «Доць, ну тато, де тато? Тато на роботі». А вона: «Та ні, ма, там тато». Вже зранку мені подзвонив командир і сказав, що Женя вже давно не виходить на зв'язок. Просто сиділа, плакала, і за спини заходять його друзі з таким обличчям. Я вже зрозуміла, чого вони приїхали. Лізуні привезли пакет з кіндерами, вона прибігає до мене, каже: «Мам, мені дяді привезли», і вона радісна. Я розумію, що мій якби світ зруйнований.
Однорічний Єгор та трирічна Ліза ще не знають, що тато героїчно загинув.
Вона просто, як бачить літаки, вертольоти, вона каже, що давай тату подзвони, він скоро приїде. Вона часто його згадує, сумує, згадує.
Мешканці Житомирщини, які бачили бій українського героя, досі пишуть Катерині.
Дякую за чоловіка. Кажуть, та як, це не дали героя? Ми в честь нього вулицю назвали, ми пам'ятник йому встановимо. Він, якби не він, ми б зараз вам не писали, не дзвонили, не говорили б з вами. І це такий, знаєте, поштовх після чисельних цих повідомлень було.
Петиція про присвоєння Євгену Лисенку звання Героя України станом на 12 жовтня набрала понад 7700 голосів із 25 тисяч необхідних. Збір підписів триватиме до 21 грудня. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.